Всім доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. Ось хочу показати вам і сказати, що всі саджанці, котрі я виписала, вони у мене прижилися. Це у мене Сірія. Це у мене Альбіон. Од Альонки все прижилося, все чудово. Це мій Кент, який я довго шукала. Теж весь прижився, тому що була дуже гарна розсада від Альони. Так, а це моя Альба. Це від Богдана з Львівської області. Теж все прижилося. Він така добра людина. Я йому заказала сорок саджанців, а він мені положив сорок вісім і за ту саму ціну. Так що, друзі, все прижилося. Це далі. Ось навіть тут не хватило мене трошки агроволокна, я посадила так на землю. А це розсадка від Жені з Олею Бойченко. Теж це крапо десять. Ну, і там Лючія, а ту я навіть не пам'ятаю, як називається. Це теж від е, Олі е, перейшла з Сумської області розсадка. Теж все прижилося, але мені тепер, друзі, щоб це все не попутати, мені потрібно його добре все розмітити. Коли хвайна розсада, тоді воно все приживається в будь-який час і в будь-яку погоду. Головне, щоб його полить і воно не стояло сухе. Ось так, бачите. Люди відносяться до цього з повагою. Не просто заробляють гроші, а заробляють гроші з повагою. Тоді і виростає доладнє все. Ну, а я вже чим тільки не пробувала його маркувати, все воно змивається, все воно губиться, то я вже взяла одокраску і тампончики, ці такі ватні палочки, і зараз буду писати ось тут. Я думаю, що це